Майкл Фарадей цікавився зв'язком між електрикою та магнітами. Він уже знав, що струм може створювати магнітне поле. Але Фарадея цікавило, чи можливо навпаки, щоб магніт створював електричний струм. В чому заключався експеримент Фарадея? Він намотав два дроти на залізне кільце, до одного підключив батарейку, до іншого гальванометр. Це прилад для вимірювання електричного струму. Коли він вмикав або вимикав струм у першому дроті, у другому коротко з'являвся струм. Це означало, зміна магнітного поля у першому дроті викликає індукційний струм у другому. Потім він зробив експеримент з магнітами і катушками, де він рухав магніт всередині катушки. І так і винайшли індукційний струм. Добрий день, сонечки! Вітаю вас на каналі Руслана Ігоровича. Ми разом з Ясно підготували серію цікавих випусків на тему електрики. Сьогодні ми розберемо, що таке індукційний струм, як його зробити та де він використовується. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Отже, що таке індукційний струм? Індукційний струм – це електричний струм, який з'являється у провіднику, якщо поряд змінюється магнітне поле. А тепер експеримент. Отже, індукційний струм виникає у провіднику, коли ми поряд змінюємо магнітне поле. І це навіть можна зафіксувати, якщо у нас є якийсь провідник, просто дріт, і поряд змінюється магнітне поле, ми рухаємо якимось чином магніт, і це все під'єднати до амперметра, щоб зафіксувати електричний струм, то ми побачимо зміни. Але для того, щоб збільшити цей індукційний струм, його роблять у вигляді ось таких обмоток. Тобто тут купа разів намотаний мідний дріт. От. І виведені його кінці. І давайте подивимось, яким же чином зробити цей індукційний струм. Отже, для того, щоб його зафіксувати, я під'єднаю його до мультиметра. І так, червоне до червоного, чорне до чорного. Добре, що я дальтонік, але червоний і чорний я бачу. І так, ось ми ввімкнули наш прилад. Покажу сюди, покажу сюди. І давайте спробуємо, як це працює. Отже, у нас є катушка, у нас є неодимові магніти. Це дуже такі потужні магніти. Їх ось зібрано три штуки разом. І давайте подивимось, як це працює. Значить, я буду повільно опускати в катушку і бачимо, що в мене з'являється струм. Максимум з'являється, якщо повільно, то десь п'ять міліампер. Але якщо я це різко зроблю, Бачимо, що з'являється. Зараз. Може з'явитись от тридцять вісім, тридцять дев'ять міліампер. От якщо я кину, зараз оце сюди і кину. Оп. Оп. І так. Отже, який висновок ми можемо зробити? При зміні магнітного поля у нас з'являється індукційний струм. Але давайте подумаємо, від чого залежить, наскільки сильний цей індукційний струм. Від того, як я швидко змінюю магнітне поле. Швидко змінюю магнітне поле – це рухати магніт швидко туди і назад. Але давайте спробуємо, наприклад, один такий неодимовий магніт. Бачимо, що набагато менше вже у нас з'являється індукційного струму. Значить, ми можемо висновок ще зробити, що індукційний струм напряму залежить, наскільки сильне у нас магнітне поле. Тобто, скільки, ну, в даному випадку, скільки ми використовуємо цих неодимових магнітів. Як ви бачили, ми не під'єднували електричний струм взагалі до мережі, але електричний струм у нас з'являвся. Як працює індукційний струм? У провіднику електрони рухаються в хаотичному порядку, самі по собі. Але коли поблизу ми змінюємо магнітне поле, ну, рухаємо магніт, це поле штовхає ці електрони в певному напрямку. І в результаті цього у провіднику з'являється електричний струм. Чому магніт має бути у русі? Магнітне поле самі по собі – це як невидимий вплив навколо магніта. Але щоб струм з'явився, потрібно змінювати це поле в часі і рухати його. Простіше кажучи, якщо магніт просто лежить біля котушки, немає індукційного струму, нічого не змінюється. Але якщо ми починаємо змінювати магнітне поле, бачите, ми рухаємо, в даному випадку ми можемо рухати е- котушку навколо магніта, і у нас з'являється електричний струм.
Так, тільки не смійтесь. Може, трохи дивно виглядає, але це фізика. Чого ви смієтесь? Як це пояснив Фарадей? Фарадей сформулював закон електромагнітної індукції. Індукційний струм виникає тоді, коли магнітний потік через провідну петлю змінюється. Магнітний потік – це умовна величина. Сила магнітного поля помножити на площу петлі, помножити на кут між полем і площиною. І зміни в цьому потоці і є індукційний струм. Куди тече струм? Це вже закон Джоуля Ленца. Коли індукційний струм з'являється, він завжди протидіє зміні, яка його викликала. Грубо кажучи, коли ми вставляємо магніт, індукційний струм створює своє магнітне поле, і воно намагається виштовхнути цей магніт. Де використовується індукційний струм? Перше, наприклад, велогенератори. Коли ви крутите педалі, колесо крутить магніт, який обертається навколо котушки, змінюється магнітне поле і з'являється електричний струм. Друге – це електростанції. Обертання турбін змінює магнітне поле біля котушок і виникає індукційний струм. Третє – це індукційна плита. От е, скажіть, що ви чули цю назву, але ніколи не задумувались, чому плита саме індукційна. У індукційній плиті під керамічною поверхнею схована котушка. Коли ми вмикаємо плиту, по цій котушці починає йти електричний струм. Він створює магнітне поле, яке пронизує дно кастрюлі. І в самому металі, тобто в дні кастрюлі, починає з'являтися індукційний струм. У цього металу є певний опір, і через цей опір індукційний струм, проходячи через кастрюлю, починає видавати тепло. І прикол в тому, що не плита гріє кастрюлю, а кастрюля гріє сама себе. Висновки. Отже, сьогодні ми розібрали, що таке індукційний струм, як він працює та де він використовується. І уявіть собі, ви, можливо, не знали про нього, але він абсолютно навколо нас, починаючи від плити, закінчуючи електростанцією, яка без індукційного струму навряд би працювала. Дякую вам за перегляд цього відео, не забудьте поставити вподобайку, по можливості, якщо захочете, написати коментар, і дякую, що підтримуєте український YouTube. А на сьогодні все. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня!